Вітаю! Ефір на ТВі підхоплюють новини. Я Юлія Куценко з найважливішими подіями в Україні та в світі на цей момент. Дев'ять загиблих на зустрічній смузі. Смертельне Д Т П на Хмельниччині. Останній шанс металіста. Верховний суд Швейцарії вирішує, чи припинити дискваліфікацію харків'ян. Убивць українських альпіністів заарештували у Пакистані. У спецоперації затримали двадцятьох бойовиків. Смертельне Д Т П на Хмельниччині забрало життя дев'яти, дев'ятьох людей. І ще одного потерпілого відвезли до районної лікарні. Інцидент стався близько п'ятої ранку у селі Порохня Волочиського району, що в сімдесяти кілометрах від міста. За попередніми даними, сорокадворічний водій самосвалу тягача МАЗ виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з легковиком «Фольксваген». В результаті Д Т П водій мікроавтобуса і вісім пасажирів загинули. Серед них було семеро жінок і двоє чоловіків. Усі вони були громадянами України і їхали з Тернопільської області до Хмельницького на базар за покупками. Прокуратура порушила кримінальну справу. Винуватця Д Т П водію самосвалу загрожує десять років в'язниці. На місці пригоди одразу виїхала слідча група під керівництвом прокурора області і начальника О М В С.
Кажуть, що е, автомобіль МАЗ зніс е, мікроавтобус Volkswagen в кювет. Е, у зв'язку з тим, що дуже сильна деформація е, була автомобіля Volkswagen, через те дуже важко витягувати тіла. І для вилучення тіл загиблих застосовують аварійний рятувальний інструмент, це гідравлічні ножниці та е, домкрати, а також е, дискові пили.
І до розвитку торгівельної війни з Росією. Найстаріша кондитерська фабрика імені Карла Маркса, попри звичку працювати у закритому режимі, сьогодні розчинила свої двері для преси. І все заради того, щоб довести російським споживачам українських солодощів, що вітчизняна кондитерка безпечна. Наш журналіст Сергій Петренко також інспектує рошенівські цукерки та печива, але не заради дегустації. Він намагається з'ясувати, чому ж росіяни закрили свої кордони для рошенівських солодощів. І як так сталося, що цей маленький конфлікт переріс у повномасштабну торгову війну між Росією та Україною. Сергію, тобі слово.
Вітаю, Юлю. Зараз відбувся прес-тур цехами кондитерської фабрики «Рошен». І в цю мить відбувається прес-конференція на тему події довкола продукції корпорації «Рошен», причини та наслідки, на якій, власне, оприлюднювалося дослідження як українських, так і міжнародних контролюючих органів товаровиробників, зокрема Укрмедтестстандарту, Інституту гігієни та медичної екології, Державної санітарно-епідеміологічної служби України, а також Інституту екогігієни та, та Та токсикології. І згідно з цих досліджень не виявлено було жодних порушень технологічних від світових стандартів якості. А власне засвідчує це все те, що окрім Росії ще тринадцять країн світу, і зокрема такі потужні, як Сполучені Штати та Німеччина, і надалі безперебійно отримують продукцію цього бренду. Натомість вчора було головним санітарним державним лікарем Росії Геннадієм Онищенком оприлюднена інформація, що Рошен і надалі не хоче і не йде, не хоче повертатися на ринки Росії. Власне, зараз поруч зі мною стоїть Євген Вовчановський, це директор з розвитку корпорації «Рошен». Отже, пане Євгене, наскільки ця інформація головного санітарного лікаря Росії відповідає дійсності? Що ви робите задля того, аби все ж таки вирішити цю проблему? І, власне, чи ваша продукція, якщо й надалі не потраплятиме на російські ринки, чи постраждає серйозно від цього Росія, Україна і наскільки? Прошу.
Мы благодарны в первую очередь правительству Украины за то, что оно активно подключилось к решению создавшейся проблемы. Заявление господина Онищенко, очевидно, связано с договоренностями на прошлой неделе, достигнутыми об аккредитации украинских лабораторий в системе Роспотребнадзора. Как вы понимаете, договоренности были в пятницу, в понедельник было заявление. За два дня никакая документация подготовлена не будет, но я надеюсь, что к концу этой недели лаборатории Украины уже предоставят соответствующие документы в Россию. Со своей стороны, Рошен открыт для сотрудничества с любыми органами сертификации, в том числе Российской Федерации. Мы готовы дать исчерпывающую информацию и любую документацию, которая будет запрошена. Помимо этого, можем помочь в инспекции наших предприятий и обещаем это сделать. Относительно других рынков сбыта, мы над этим работаем. Спасибо большое.
Дякую, студія.
А, Сергію, скажи, будь ласка, чи підраховував хтось збитки на Рошені від цієї торгівельної війни? Наскільки впало загалом виробництво?
А, так, звісно, а, а, підраховуються збитки, постійно ведеться моніторинг, і я можу сказати, що до кінця цього року Україна втратить понад один мільярд гривень.
Дякую, Сергію, зрозуміло. Сергій Петренко про якість солодощів Рошену та втрати у торгівельній війні. А ми йдемо далі. Харківський «Металіст» все ще сподівається зіграти у плей-офф Ліги чемпіонів цього сезону. Сьогодні до тринадцятої години за київським часом усі уболівальники дізнаються, чи відбудеться завтра у Німеччині поєдинок між «Шальке» та командою Мирона Маркевича. Про перипетії навколо харківського клубу більше знає наш спортивний оглядач Василь Полотай. Василю, слухаємо тебе уважно.
Дякую. Заплутана ситуація з дискваліфікацією віце-чемпіона України з Ліги чемпіонів може скоро прояснитися. Нагадаємо, що другого серпня спортивний арбітражний суд Лозани визнав матч чемпіонату України дві тисячі восьмого року між харківським «Металістом» і львівськими «Карпатами» договірним. На основі цього рішення апеляційний комітет УЄФА чотирнадцятого серпня вирішив відсторонити харківський клуб від участі у розіграші Ліги чемпіонів на сезон тринадцятого-чотирнадцятого років. Природно, що слобожани з таким рішенням не погодилися і подали апеляцію до Верховного суду Швейцарії, який через два дні, шістнадцятого серпня, призупинив дискваліфікацію УЄФА. Однак в цей день події розвивалися швидкістю блискавки. Майже відразу арбітражний Лозанський суд, котрий визнав матч договірним, відмовив «Металісту» при зупиненні дискваліфікації, і юристам українського клубу нічого не залишалося, як подати повторну апеляцію у Верховний суд Швейцарії, який повторно призупинив рішення Лозани. І тепер справа про договірний поєдинок має бути переглянута повністю. Основне ж питання, яке турбує всіх вболівальників: гратиме чи не гратиме «Металіст» на полі Шальке завтра. Повне рішення щодо призупинення цієї дискваліфікації має бути винесене двадцять сьомого серпня. Однак до дванадцятої години за центральноєвропейським часом або до першої години за Києвом має бути прийняте рішення, на, цитую, прийнятий екстрений запобіжний захід у вигляді призупинки рішення УЄФА щодо дискваліфікації клубу. Тож залишається тільки чекати і тримати кулаки за харківський клуб.
Дякую, Василю. Тільки хотіла уточнити, а чи готовий «Металіст» у випадку позитивного для себе рішення все ж таки вилетіти на завтрашню гру до Німеччини і кинути все, наприклад, і полетіти?
Я думаю, що так, тому що ще сьогодні на десяту годину ранку в аеропорту Харкова був замовлений чартерний рейс Харків-Кельн, яким харківська делегація має бути, має вилетіти до Німеччини і грати у Гельзенкірхені. Ну, подивимося, якщо рішення буде позитивне, то я думаю, що після обіду харків'яни вже будуть там.
Дякую, Василю. Василь Полотай розказував про останній шанс «Металіста» втриматись у розіграші Єврокубку. А я ще додам, що з п'ятнадцятої години, рівно о п'ятнадцятій десять, в ефірі ТВі з'являється наша нова спортивна рубрика. Вести її якраз буде Василь Полотай. Тож ласкаво просимо дивитися та оцінювати. А ми йдемо далі. Убивць українських альпіністів заарештували у Пакистані. Правоохоронці затримали два десятки людей у горах на півночі країни. Вони заявляють, що серед затриманих бойовики причетні до вбивства десятьох альпіністів, серед яких були і українці. Жодних деталей з Ісламабада поки не повідомляють. Пакистан вкрай серйозно взявся за перехоплення винних у загибелі іноземців. До спецоперації залучили військових, поліцію та сили спецпризначення. Трагедія сталася у горах наприкінці червня. З десяток бойовиків-ісламістів у формі правоохоронних органів напали на наметовий табір біля гори Нанга-Парбат та розстріляли десятьох альпіністів. Серед вбитих виявилося і троє українців. Це всі наші новини на південь вівторка. Наступний випуск дивіться о п'ятнадцятій годині. Ми розкажемо вам не тільки про найголовніші новини дня, але й спробуємо дати глибший контекст та причини того, що ж відбувається. А зараз новини зі світу цифрових технологій «Базар ай ті» від Філіпа Бойка. Залишайтесь з нами.